Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як я пропоюю індичат бройлерного індика Біг6. Така пропойка може бути для будь-якої бройлерної птиці, хоч це індик, а хоч це і курка бройлер. Значить, перша доба – це вода з медом. Звичайна сира вода з свердловини в нас, з розрахунку чайна ложка меду без гірки на літр води. Водичку варто брати трохи тепленьку, щоб мід там розчинився. Друга доба аналогічна. Чайна ложка меду на літр води, п'ють цю водичку. Значить, третя, четверта, п'ята доба я пропоювала антибіотиком. Хочу зразу сказати, я не купувала готової ветеринарної аптечки. Декотрі препарати в мене були, декотрі я докупила на розлив у перевірених постачальників, ті препарати, яким я довіряю, за які я читала, тому буду розповідати, що робила я. Звісно, якщо немає можливості скуповувати всього потрішки, то можна пропоювати звичайною ветеринарною аптечкою, котра продається вже вкомплектована. І так, третя, четверта, п'ята доба індичата пили антибіотик Трігард. Його аналогом також є ще антибіотик Трімікозин. Чому саме вони? Ці антибіотики, вони складаються якби з трьох діючих антибіотиків. З тілмікозину, який працює по респіраторних збудниках захворювань, з енрофлоксацину, котрий діє по стафілококу, стрептококу і пастереллі. І третій діюча речовина – це триметоприм. Теж тут клебсієла, йде сальмонела, ентеробактерія, стафілокок. Тому я поважала, що це хороший препарат. 3 дні вони це пили з розрахунку 2 мл на 1 літр води. Потім 6, 7, 8 доба пробіотик. Можна давати ветеринарний пробіотик, який є у вас у ветеринарній аптеці. У мене був звичайний людський біфідумбактерін, в мене було 4 флакона. Я їх розводила один флакон на літр води. Мені їх на 3 доби, ті 4 флакона вистачило. Так, 9, 11 і 13 доба. Це профілактика рахіту і плюс кальцій. Значить, для профілактики рахіту дається, я давала принаймні, з людської аптеки препарат аквадетрим. Яке його дозування? Значить, одна краплина аквадетриму містить 500 мікроодиниць. Я давала з розрахунку 1250 одиниць на голову індичат. Так, це велике дозування, але це дається всього 3 рази, всього 3 доби, і то не підряд. Тобто на голову 2,5 краплини аквадетріма на літр води. Розраховуємо.
Поставили, вони це випили, потім за цим ставимо нову воду та з ветеринарної аптеки кальцій борглюконат, продається в скляних флаконах, він не є дорогий, профілактика остеопорозу і інших захворювань суглобів, нестачі кальцію з розрахунку 3 мл на літр води. Тобто от зранку пропили аквадетрім, скільки випили, до кінця доби п'ють кальцій борглюконат 3 мл на літр води, скільки вип'ють. Це 9, 11 і 13 доба. 10, 12 і 14 доба – це вітаміни. У мене були вітаміни Ловіт-Фос, Ловіт плюс селен, і також є у мене чіктонік. Але тут я ці дні давала Ловіт-Фос і Ловіт-Селен. Перші 12 годин я давала Ловіт-Фос 1 мл на літр води, другі 12 годин 1 мл на літр води вже Ловіт-Селен. Що стосується чіктоніка, він достатньо розповсюджений, хтось його рекомендує, хтось його не любить. Є таке ствердження, що індичата від чіктоніка поносять. Для малих індичат дозування чіктоніка взагалі-то 1 мл на літр води. Але для того, щоб вони від нього не поносили, можна давати пів мілілітра на літр води, і вони не поносять, це перевірено. Тобто, якщо немає того ловіта, то даємо вітаміни, які є в тих дозуваннях, які приписуються тому препарату. 15-16 доба в нас була профілактична пропойка від кокцидіоза. Значить, які можна використовувати препарати? В моїй практиці я використовувала Байкокс і Солікокс. Звісно, більше я люблю Солікокс, зараз розповім, але якщо не було його, то Байкокс так само я використовувала. Байкокс дається з розрахунку 1 мл на літр води, і вони п'ють це 2 доби. Солікокс, хочу на ньому трішки зупинитись, він дається в дозі 2 мл на літр води, так само от 2 доби вони його п'ють. Чому саме він? Це препарат малотоксичний, він високоефективний, його можна поєднувати з іншими кокцидіостатиками і з іншими препаратами. Він не накопичується ні в органах, ні в тканинах птиці. Він діє на всі види кокцидій, які можуть бути як у птиці, так і не лише там у кролів, і у поросят, і гусенят, всіх, хто хворіє на кокцидіоз. Також цей препарат в моїй практиці я використовувала як екстрену швидку допомогу, коли індича вже просто воно, ну вибачте, здихало від кокцидіоза. За певною схемою я зуміла його врятувати.
і підняти на ноги, і з нього був толк. Тому солікокс я вважаю кращим і більш безпечним. Але якщо його немає, то байкокс і є там інші препарати проти кокцидіозу, вони теж прекрасно працюють. Дозування є в інструкціях, дозування перебільшувати, принаймні в профілактичних дозах, не варто. З 17 по 21 добу так само вітаміни. Можна давати комбінацію ловіт-фос плюс ловіт-селен, але я хотіла перевірити, чи поносять індики від чіктоніка чи ні. Мої індичата приймали 5 днів чіктонік з розрахунку пів мілілітра на літр води. Весь час, чисту воду не ставила, виключно це. Ніхто нічого не поносив. Все, 21 день ми закінчили, трохи робимо перерву. Що хочу сказати стосовно кальцій-борглюконата. Його можна ставити індичатам на постійній основі. З розрахунку 3 мл води на літр води вони можуть пити це постійно. Якщо не хочете ставити це постійно, це можна ставити, наприклад, від понеділка до п'ятниці 5 днів і періодично такі пропойки робити, шкідливими вони не будуть, воно недороге, а ефект від них буде. Далі. Основним препаратом для запобігання хвороби, такої як гістомоноз, і ще там багатьох, є для індиків метронідазол. Це, напевно, найважливіший препарат, котрий дається індикам. Метронідазол є у ветеринарних аптеках, там у вигляді порошку. Я користуюся метронідазолом з людської аптеки, для людей купую. Колись нам рекомендував, коли ми зовсім нічого не знали, нам рекомендували саме з людської аптеки купувати. Різниця в ціні невелика, тому так. Значить, в місячному віці, коли індичатам 30 днів, я даю четвертушку таблетки на голову. Я не розчиняю то в воді, він погано розчиняється, я не даю то в корм. У мене індичат небагато, ми заходимо, нарізали четвертушки, піймали, в дзьоба запхали, відпустили. І отак всіх. Тобто я даю в дзьоб. Рекомендується давати 3-5 днів, я даю 5 днів з 30 по 35 добу. З 36 по 40 добу можна дати вітаміни. На 45-й день рекомендується зробити глистогонку. Для цього можна використовувати препарат промектин, перепрошую, 2 мл розвести з невеликою кількістю води і зранку наче індичатам то випоювати. Там уже скільки мілілітрів на скільки літрів розводити, дивіться по кількості своєї птиці. Принаймні так я роблю.
60-65 доба у нас знову метронідазол, але тут уже з розрахунку половина таблетки на голову. Так само в дзьоба не розводити нічого, кожен з'їсть і будете спокійні. 5 днів. 90-95 доба, коли індичатам 3 місяці, дається ціла таблетка на голову. 5 днів так само. Тут не варто хвилюватися, що буде якесь передозування там чи ще. Зрозуміло, що всі індичата є і менші, є і більші. Дозування розраховується, звісно, на кілограм ваги. Але враховуючи той нюанс, що є рекомендації по пропойках по досить потужних, коли в місяць дається по пів таблетки, в 2 місяці дається по цілій таблетці, а в 3 місяці по півтори таблетки метронідазолу. Я вважаю, що в тих дозах, що я озвучила, жодного передозування не буде. Звісно, чому така пропойка, чому я вважаю її важливою і потрібною? Тому що індичата, які б вони не були, хоч і заявляється, що біги вони достатньо такі сильні, крепкі, і після 3 місяців вони мають вже достатньо стабільний імунітет, можуть і низькі температури, і, ну, як то кажуть, палкою не доб'єш. Але до 3 місяців потрібно не допустити їх захворювання, а ще краще до 4. Чому? Що стосується кокцидіозу, з власного досвіду вам скажу. Якщо індичата похворіли, і ви це помітили вчасно, вони вам не передохли, їх можна вилікувати, можна давати потім профілактику, і вони будуть жити. Але бройлерний індик, котрий перехворів кокцидіозом, він добре їсть, але він ваги не набирає. Тому, що стосується профілактики гістомонозу, котру ми робимо метронідазолом, гістомоноз – це взагалі біч, це страшна штука і не дай Боже, щоб вона була. І ту, і ту хворобу можна занести як з ногами, птиця може наклюватися черв'яків, хробаків, жуків. Кожен черв'як, щоб ви знали, це є просто гістомонозна і кокцидіозна бомба. Тому не рекомендується індичат випускати після дощу, по дощу, щоб вони дзьобали мокру землю, мокру траву. Там все воно може бути. Ці зарази також розносять і дикі птиці, там і горобці, і голуби, і хто там літає з послідом і з усім на світі. Тому краще робити профілактику, ніж потім лікувати. Тим більше лікування, воно дуже непросте, дуже непросте. Воно вимагає бігати, воно вимагає, ну, принаймні в моєму випадку це було, я ставилась до кожної індичати як до своєї дитини, щоб кожного пропоїти, це дуже важко і це дуже дорого. Тому, друзі, я вам зачитала свою пропойку. Якщо вона вам сподобалась, якщо ви довіряєте моїй думці, можете її використовувати. Але, звісно, це справа хазяйська, можливо, хтось взагалі так не пропоює, а може хтось взагалі ніяк не пропоює.
Я вважаю, що пропоювати треба, тому що інкубаційне яйце в 90% випадків, ми будемо казати, ми не знаємо його походження, ми не знаємо правди про інфекційний фон того господарства, де ми його взяли. Так само це стосується і бройлерів, котрі начебто там імпортні, чи вони не імпортні, може те яйце і проходить обробку, нема ніде ніяких гарантій. Це лотерея. Готові ризикувати, можна не пропоювати. Я не готова, я хочу, щоб поголів'я виросло, щоб був результат. Тому отакі мої рекомендації. Якщо вам відео було корисним, я буду вдячна за лайк і за підписку. Вам це не складно, а мені це буде дуже приємно. Я буду старатися робити ще корисні відео. А на цьому дякую за увагу. До побачення.